Незважаючи, у якому куточку України ми живемо, ми всі українці, ми всі родина. Чи маємо ми право бути разом, жити у єдиній країні?
Сьогодні дорослі не можуть порозумітися та роблять багато помилок. А ми, діти, молодь, вільно спілкуємося та розуміємо один одного, незважаючи на ні на що. І чому за сьогоднішні помилки дорослих вже завтра повинні розплачуватися ми?
Так склалося, що мій колектив дуже багато подорожує за кордон і, зокрема, до Російської Федерації. І в нас є дуже багато близьких друзів із цієї держави. Наше завжди тепле спілкування нині перетворилося у взаємні звинувачення у неофашизмі, неосталінізмі і в подібних негативних речах. І у мене виникає запитання, чому політична пропаганда затьмарює спілкування між молоддю? Чому ми повинні розплачуватися за помилки дорослих?
Щодня наші діти задають багато запитань про ситуацію в країні. Проте ми не можемо дати чіткої відповіді. Ми не знаємо, чи зрозуміють вони нас сьогоднішніх і чи зможуть пробачити нам завтра.